Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смачну тушковану свинину з кабачками. На олії підсмажимо одну цибулю. Додамо 1 кг свинячого м'яса з-під шиї та обсмажимо з усіх сторін. Добавимо один натертий молодий кабачок, пів чайної ложки перцю, 1 чайну ложку солі, половину чайної ложки сушеного часнику, 1 чайну ложку паприки, 2 столові ложки аджики, 2 столові ложки кечупу та піділлємо гарячою водою. Тушкуємо до готовності. Вийшло дійсно дуже смачно. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!